Привіт! У цій серії презентацій я збираюся розповісти про те, що вам треба дізнатися про трикутники, кути і паралельні прямі. Можна сказати, що це найбільш корисна інформація, яку ви колись вивчали, особливо щодо стандартного тестування. Після того, як ми вивчимо всі правила, то пограємо у гру, яку я називаю «Гра з кутами». Вона головним чином відноситься до тесту на перевірку академічних здібностей і змушує вас знову і знову повторювати матеріал. Давайте почнемо з основ. Що таке кут, ви знаєте, хоча насправді може і ні. Якщо ні, то я вам розповім. Якщо у мене є дві лінії, я хочу намалювати лінію ширше. Якщо дві лінії перетинаються в одній крапці, то кут – це міра, за допомогою якої я можу визначити, наскільки широко ці лінії перетинаються. Отже, це кут. Кут показує, наскільки широко розгорнені ці лінії. Він вимірюється у градусах, тому що вони найбільш розповсюджені. А коли ми почнемо працювати з тригонометрією, ви вивчите радіани, але можете їх вивчити і зараз. Можливо, ви вже з цим знайомі. Якщо кут буде 0 градусів, то ці дві лінії будуть лежати одна на одній. Можу приблизно сказати, що цей кут дорівнюється десь 45 градусам. А у тому разі, якщо у нас є лінії, які широко стоять одна від однієї, то цей кут буде дорівнюватися 90 градусам. Лінії, які знаходяться під кутом у 90 градусів, також називаються перпендикуляром, тому що вони, і тут мені хочеться сказати, тому що вони перпендикулярні, але насправді тому, що одна із них абсолютно вертикальна, а інша горизонтальна. Насправді доволі важко знайти правильне і точне формулювання, але я вважаю, що ви зрозуміли ідею. Згідно визначенню, перпендикулярні лінії розташовані під кутом 90 градусів одна від однієї. Зараз я намалюю ось такий прямокутник. Так? Прямокутник складається із групи перпендикулярних ліній, тобто ліній, які знаходяться під кутом у 90 градусів. Наприклад, ось ці дві лінії знаходяться під кутом у 90 градусів. Щоб показати, що цей кут прямий, треба намалювати кубик. Це те ж саме, що і намалювати ось так 90 градусів. Але також у вас можуть бути і широкі кути, якщо ви перевищуєте 90 градусів. Припустимо, що у мене є такі лінії. Так, це буде кут, не знаю точно, але приблизно десь 135 градусів. Якщо вам колись захочеться виміряти кут точно, ви можете використати транспортир. Отже, хай цей кут буде 135 градусів. А якщо у вас кут настільки широкий, що ці дві лінії утворюють одну, то цей кут буде дорівнюватись 180 градусам. Лінії виглядають як одне ціле. Чи це насправді так? Так, це 180 градусів. Тепер ви можете продовжити.
Якщо цей кут дорівнюється 135 градусам, то ви можете виміряти його прямо тут. Давайте я візьму інший колір, просто щоб було видно різницю. Отже, це у нас також кут. Ці кути, які утворюють коло, складають 360 градусів. Тому, якщо цей кут дорівнюється 135 градусам, то цей рожевий кут буде дорівнюватись 360 мінус 135. Чому це дорівнюється? 225. Я запишу це 360 мінус 135 дорівнюється 225 градусів. Також ми можемо зробити подібні речі. Отже, ви знаєте, що у сумі куті у колі дають 360 градусів. Це дуже важливо знати. Кути, які утворюють кут, у сумі дають 360 градусів. Також важливо знати, що якщо ви намалювали половину кола, як ми зробили це ось тут, то це 180 градусів. Ну, хай точка повороту у нас буде ось тут. Це виглядає як одна лінія. А якщо пів кола, чверть, то 90. Сподіваюсь, у вас вже з'явилось хоч невеличке зрозуміння, і ви можете передбачити, який це вийде кут. А зараз я вам збираюся розповісти дуже багато корисних правил, що стосуються кутів. Для цього я стираю це, в мене є спеціальний інструмент, щоб це зробити. І давайте я намалюю ще один кут. Я буду використовувати різні кольори. Роблю це тому, щоб не дати вам <laughs> засмутитись. Так, хай в мене буде ось такий бусковий кут. І він буде дорівнюватись, я не вимірюю кути точно, ви це знаєте, десь буде 30 градусів. Ми знаємо, що якщо ми намалюємо ціле коло, то це буде скільки? 360. Ну, в мене не дуже гарно виходить, але ось це 360 градусів. Так, а ось цей кут, котрий залишився, буде дорівнюватись 360 мінус 30 градусів. Скільки це? 330 градусів. Ці кути, два кути, у сумі дають 360 градусів. Давайте запишемо 330 градусів. Не знаю, чи грались ви коли-небудь, не знаю, чи пам'ятаєте ви, мабуть, ні, але у нас була гра, відеогра, яка називалася 720. Це була відеогра про скейтбордістів. У цій грі треба було підстрибнути на своєму скейті і покрутитись навколо себе двічі, що і складало 720 градусів. Якщо ви підстрибнете і обернетесь навкруги себе один раз, то пройдете 360 градусів.
Мабуть, ви про це чули. Це було доволі популярно. Ну, гаразд. У будь-якому випадку коло складає 360 градусів. Ось я тут записав. І ви можете уявити, що півкола складає скільки? 180 градусів. Отже, друга важлива річ, яку треба зрозуміти, що півкола 180 градусів. Якщо у нас є два кути, які разом складають 180 градусів, скажімо, не знаю, чи достатньо товсті ці лінії, щоб вам їх було гарно видно. Давайте я намалюю товстіше. Так, виглядають вони не ідеально, але я думаю, що ви зрозуміли, про що йдеться. Отже, хай у нас це буде кут, називаємо його Х, а цей кут буде у нас Y. Що ми знаємо про співвідношення між кутами Х та Y? Ми знаємо, що весь кут складає півкола, вірно? Це 180 градусів. Ось 180 градусів, це у нас є весь кут. Отже, а що уявляють собою Х та Y окремо? Я намагатимусь намалювати це різними кольорами. Отже, Х плюс Y – це 180 градусів, так? Давайте так і запишемо. Х плюс Y – це 180 градусів. А чому тоді буде дорівнюватись Y? Y буде дорівнюватись 180 мінус Х. І тобто Х буде дорівнювати 180 мінус Y. Я думаю, що це має сенс, так? Тому що два кути у сумі дають 180 градусів. Тобто, щоб обчислити, чому дорівнюється кожний з них, треба вичислити це. Отже, ці кути називаються таким кумедним словом, вони <laughs> називаються суміжні кути. Кути, що у сумі складають 180 градусів. Я вам прямо так і запишу. Суміжні кути. Так. Ну, а припустимо, що у нас така ситуація. О боже, яка <laughs> жахлива лінія в мене вийшла. Скажемо, я малюю дві перпендикулярні лінії. Давайте я ще раз намалюю, може краще вийде. Це складає чверть кола. Припустимо, що це ось весь кут. Він буде складати скільки? 90 градусів. Вірно? Ось у нас 90 градусів є. Так. А якщо у нас один кут Х, а інший Y, То чому вони будуть дорівнюватись? Отже, х плюс y буде 90 градусів, і ми можемо сказати, що х та y – це додаткові кути. Вони у сумі складають 90 градусів. Запам'ятайте це. Додаткові кути у сумі складають 90 градусів, а суміжні 180. Їх не можна переплутати. Це різні кути. Що ж, мій час скінчився. Прощаюся з вами до наступного відео.